Так, ну, Хіп стереже хлопця, щоб той нікуди не подівся.
Знайдеш артефакти, заглядай, подивимось.
Тож можна зайнятися справами. Спершу знайшов скриню, куди скинув частину речей, які зараз не потрібні. Сюди ж поклав і сам екзоскелет. Потім навідав медика та сича, місцевого торгівця.
Ну, привіт.
Продав все те, що було зайвого.
Ну що, є щось нове?
А тепер можна піднятися й до спритника, віддати той ПДА, що просили. Отримавши винагороду за роботу, попрямував до механіка, селезінки. Закупив в нього різних деталей, яких не вистачало, декілька комплектів для ремонту екзоскелетів та домовився, що скористаюся його майстернею.
Привіт, брате.
От і чудово. Навіть зміг прилаштувати декілька покращень. Сподіваюся, ця броня буде краще кулі тримати, аніж берил найманців. Час переодягатися та перевіряти спорядження. А от тепер можна рушати й до бродяги. Подивимося, що він скаже. Інших завдань все одно немає. Хіба що там он мутанти, але я їх таки не зміг знайти. Що ж. Привіт, бродяго. А скажи но мені.
Здоров!
Так сяк домовилися, що надасть мені інформацію, якщо я принесу йому одну секретну розробку з лабораторії, що на південному заході. Згодився, діватися все одно нікуди. Тож тепер прямуємо туди.
Ось та лабораторія. Наче має бути десь під тим комплексом. Швидше за все під якоюсь невеликою будівлею. І це я ще вчасно застав тут цього хлопця. Ще день-два, і він сам би туди поліз, а потім шукав вітра в полі. Пощастило. Зайві сутички мені зараз не потрібні, тож буду їх оминати. Та й туман не надто сприяє тому, щоб роздивлятися довкола. Йду, вважай, по приладах. ПДА в цьому плані добряче виручає. Десь там наче як моноліт з кимось щепився, в районі Шевченко. Але й нічого не видно через туман, тож буду їх ігнорувати. А це ще що таке? А, зомбовані. Ого, а це вже було близько. Все, готові. Рушаймо далі. Але тіла все одно огляну, раптом щось цінне. О, а там якась стрілянина. Потрібно бути обережним. А он песики ходять, ну і біс з ними, зайве то зараз. І що у нас тут? Вчені. Отже, локація безпечна. Наскільки може бути щось безпечним в зоні.
Слушаю тебя.
Потеревенив з їх головним, Левом Законником. Переговорили, дізнався новини фракції. Заодно довідався, що тут є одна будівля, під якою є спуск вниз. Вчені туди не ходили, хоч і до стобіса цікаво їм. Але і лячно не менше. Ну ось і ця будівля.
А це, я так розумію, та лабораторія. Хіп залишив на сходах, щоб прикривала на всякий випадок, а сам подався вниз. Спочатку вирішив обійти другий ярус в пошуках чогось цікавого. Проте нічого такого вже цінного не знайшов. Декілька пакунків набоїв, трішки матеріалів. З поверхні постійно долинали постріли, але Хіп мовчала, отже то якась інша перестрілка. Потім спустився нижче, пройшовши по сходам, що знайшов в протилежному кінці другого ярусу. Потрапив в велетенський підземний ангар, ну чи щось на зразок того, де, очевидно, і проводили випробування цієї зброї. Пробивні можливості вражали, м'яко кажучи. Не захотів повертатися, щоб пройти по першим сходам. Тож довелося гратися в альпініста. Спершу піднявся під саму стелю, потім зістрибнув на пандус із іншого боку і зрештою проходячи по вузькому парапету на протилежний бік. Там видерся по драбині до системи вентиляції. Ну і протиснувся через неї до кімнати зі зброєю. І ото як я оце нестиму. Та, на щастя, виявилося, що річ йшла про набагато менший зразок зброї. Його й забрав. Ну, а тепер час звідси вибиратися і повертатися до бродяги.
Ходімо, Хіп, все забрав, що потрібно. Сама дорога була цілком собі безпечною і не зайняла так вже багато часу. Хоча швидкість екзоскелету все ще наводила сум. Проте чимось довелось поступитися за більшу стійкість до куль. За весь час так і не зустрів нікого, лише чув, як то там, то сям перестрілювалися. На підході до Скадовська нарешті став спадати туман. Вже було зрадів, але разом з тим почав накрапувати дощ. Переговорив з бродягою, віддавши йому зброю. Розговорилися. В ході розмови виявилося, що в них є певні проблеми. Тож домовилися, що я і тут допоможу. Проблема була тільки в тому, що йти доведеться в саму Прип'ять, а там доволі сильно воювати з монолітом. Та й шлях лежав через шляхопровід, та що ж вдієш? Бродяга переодягся в екзоскелет, спорядив свій кулемет, тож є досить великі шанси на виживання груп. Знову весь відрізок шляху нікого не зустріли. Лише перестрілка була біля лісопильні, тої, що поруч з мостом. Сподіваюся, той вчений ж вижив. Ось і інший бік. Ще трішки і підемо на Юпітер. А там до шляхопроводу. До самого входу в цей підземний перехід нічого цікавого не відбувалося. Було декілька мутантів, але їх обійшли боком, просуваючи вздовж каналу. Лише перед самим входом прибили двох зомбі та одного монолітника.
Чуєш? Від мене не втечеш.
Хлоп досить по-дурному підірвався на моїй гранаті. Ну, туди йому й дорога. Декілька гранат на перевірку. А тепер швидкі оглядини тіл, і то лише тих, що тут от поруч. Ну а зараз час спускатися в темряву.
До речі, я не бачу жодних причин хвилюватися. Згідно з результатами наших досліджень, наступний викид станеться не раніше, ніж за 2 місяці та 4 дні плюс-мінус 7 годин.
Найманцю, будь уважний. Пам'ятай про аномалії. Спочатку кидаєш болт, а сам ідеш, лише якщо попереду чисто.
Найманцю, допоможи відбитися від бандитів. Спасибі, що прийшов. Виїду зараз.